Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати зелений борщ, але не звичний для всіх нас такий з щавлем, а з кропивою. Отака в мене кропива, такий гарний пучок. Ну, коли я її обдам гарячою водою, щоб краще кришилась вона, вона холодною водою помита, а ще гарячою водою полью, то вона не буде така жалка і буде кришити зручніше, не буде жалити руки і стане її менше. Потім додаю ще листочки кульбаби. Також вітамінки будуть у борщі. Петрушечка також зелена і цибулька з часничком. Листочки часничку і цибулька. Все молоденьке, все таке вітамінне. І додаю сюди м'ясо у борщ. У мене сьогодні курятина. Після свят вже хочеться щось таке більш-менш легше. Така четвертина в мене, нас так називають. Курки. І квасолька в мене буде. Квасолька у мене вже вариться. Не завжди додаю квасолю. Якщо не забудусь з вечора замочити, то додаю. А якщо забулася, то квасоля довгенько вариться і нема часу, то можу й не додавати. Сьогодні додаю. Зараз закипить вода в каструлі з квасолею. Покладу цю четвертинку, я цілу її покладу. І коли вона буде готова, то я витягну, просто відокремлю м'ясо від кісток і назад в каструлю тоді відправлю. Зараз повариться десь трішки м'ясо із квасолею, потім додам картоплю і буде варитися вже до готовності. А потім додам кропивку з цибулькою, все, все, з кульбабою, зелень, все разом покришу і додам туди. Воно недовго вариться, то буду в кінці вже його додавати. Ну і буду робити засмажку, звичайно. Потім покажу, як я засмажку, яку роблю для зеленого борщу. Поки що нехай вариться квасолька з м'ясом. Поки в мене квасоля там закипає, то я обдала гарячою водою кропиву і тепер обриваю, де такі є товщенькі, оці, то отак це відриваю, викидаю, а це залишаю. Тому що є такі, я ж рвала, то є такі товстенькі, це я не беру. Отак листочки одриваю, отак товще відриваю, а це залишаю вже. Так, є ось такі чималі тут.
Що не подобається, то отак оце також відриваю. Тут ось трішки залишаю стебло, а таке товсте, то якось, наприклад, таке товстеньке тут, то я листочки відірвала, це також відірвала і це вже піде в борщик у мене. Отакі. Кропива так пахне після гарячої води, такий запах кропиви. Готую засмажку для свого борщу. Підсмажила спочатку цибульку, таку до золотистого, потім додала моркву, ще трішки підсмажила. Я смажу на жирові, в мене залишився жир від, смажилася домашня ковбаса, можна олію, я на такому жирові. І тепер додаю сюди три ложечки томатного соусу. Це він додається для кислоти. Можна додати оцет, лимонну кислоту, якщо хочеться кисліше або більше томатного соку. Я не дуже кислий буду робити, так що трішки томатного соусу, сметана кисленька, плюс сметана буде додаватися у борщ уже, як будемо їсти. Я думаю, буде достатньо кислоти. Хоча я велику каструлю вару борщу, так що... І тепер трішки ще, зараз воно підсмажиться, я додам ще часничок, отакий подрібнений. Поки що нехай хвилин там до п'яти підсмажиться і потім додам часничок. Підсмажилася ще моя засмажка трішки. І тепер додаю часник. Приправа в мене тут до картоплі, мені подобається така приправа. І карі ще трішки додам. І одну хвилинку просмажу із часничком і з приправою, і все. Засмажка готова мені на борщ. Довго не буду вже з часником смажити.
Все, виключаю. І нехай поки що постоїть, і засмажку я буду додавати разом із кропивою. Готую далі свій борщ. Уже розібрала м'ясо, фасолька готова і картопля. І тепер буду додавати сюди ще такий інгредієнт – яйця. Розколотила троє яєць вилочкою, розколотила, додала води, тому що в мене не люблять ні варені готові яйця, <clears throat> покришені в борщ, ні такими, щоб яйце було великими шматками. Тому додаю води, щоб було таке дрібненьке яйце. <clears throat> Гарно розколочую. І тепер буду сюди вливати і ложкою мішати. Швиденько, щоб розмішувалось яйце. Отак. Отакі в мене виходять таке яйце. Є що готове варене яйце кришать. Я роблю так. Все яйце влила, перемішала, щоб воно там ніде не було таких великих шматків його, бо воно схвачується дуже швидко. І тепер додаю сюди засмажку свою і зелень. Все покришила, все, вся зелень, яка була, додаю зелень. У мене каструля велика. Розраховую, що цей борщ буде на два дні. В мене і з дітьми поділюсь, донька на роботі, внук в школі, приїдуть, буде на обід, їм також поділюся, буде борщик. Ну і тепер нехай до готовності зелень, я думаю, хвилин десять повариться. Додам ще лавровий листочок сюди, можливо, перчику ще трішки. Попробую на сіль. І все, і борщик буде готовий.
Доварився мій борщ. Хочу вам зблизька так показати, як він виглядає, як яйця розколочені у мене ось так. Тут і зелень, і квасолька, і м'ясце. Пахне дуже смачно. Отака смакота. Я навмисно не додавала сметану, щоб ви подивилися на колір, бо побіліє, потім і яйця не буде видно. І... А так все видно. Отакий борщик у мене зелений. Таке в мене сьогодні відео. Показала вас, вам свій варіант зеленого борщу з кропивою. Хто не пробував, можете спробувати. В селі кропива – це не проблема. Я думаю, можна знайти. В місті тут трішки складніше, але я думаю, десь може в парку, якщо вже захочеться приготувати. Тільки не біля дороги, бо пил, це все летить. Можна знайти і кульбабу, і кропивку десь в якомусь парку. Квасолю не обов'язково додавати. Це таке. Можна додавати, можна ні. Яєчко, кропивка, картопелька, м'ясце, м'ясо будь-яке можна, можна свинину, можна яловичину, можна курятину, так як я додавала. Зелень, яку любите, кріп, петрушка, зелена цибулька. Ну, хто що любить, можна зварити і спробувати такий варіант зеленого борщу. Хто любить зелений борщ, вони всі люблять зелений борщ, я знаю. Так що, хто любить, можете спробувати приготувати. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.